Доброго дня! Вітаю вас на проєкті Софійського братства «Слово, що єднає». Сьогодні ми читаємо Євангеліє від Матфея, розділ одинадцятий, вірші шістнадцять двадцять, зачин сорок перший. Сказав Господь: кому уподібню покоління це? Воно подібне до дітей, що сидять на ринках і звертаються до своїх товаришів і кажуть: ми грали вам на сопілках, і ви не танцювали. Ми співали вам жалібних пісень, і ви не побивалися. Бо прийшов Йоанн, який не їсть, не п'є, і каже: біса має. Прийшов син людський, який їсть і п'є, і кажуть: ось чоловік ненажера та п'яниця, друг митарів і грішників. І виправдалась премудрість чадами її. Тоді Ісус почав докоряти містам, у яких найбільше явлено було чудес Його, за те, що вони не покаялись. Дякую. Мирного вам дня!